На одному прекрасному болоті жили два бегемотика – Калачик і Булочка. Вони були братами. Точніше, вони були сестрами. Е, ні, не так. Калачик був братом Булочки, а Булочка була сестрою Калачика. Ось так. Якось Калачик каже Булочці: «А ти знаєш, що мама любить мене набагато більше, ніж, наприклад, тебе?» Так, прямо так і сказав. Уявляєте? Ну, Булочка тут, звичайно, образилась, але виду не подала. Каже вона Калачику: «Це все дурниці та самообман. Мама любить мене набагато більше, ніж тебе. Тому що я, я розумниця і помічниця, а ти, ти тільки й умієш, що жаб по болоті ганяти». Ну і що? Ну і що, що помічниця? Я її любий та єдиний син. Ось так. А я так не вважаю, сказала Булочка. Давай поб'ємося об заклад. А як це? Насторожився Калачик. Дуже просто. Кого мама за день більше разів обійме та поцілує, того вона любить найбільше. Той, значить, і виграв, запропонувала Булочка. А давай, погодився Калачик. Але це він з гарячкою погодився. Обійматися Калачик не любив, і мама про це чудово знала. На те вона і мама, щоби все про своїх дітей знати і розуміти. Сів наш Калачик на болотяну купину та й думає: що б такого зробити поганого, е, точніше, гарного, щоб мама мене обійняла та поцілувала. Дивиться, а мама вже з хитрою Булочкою обіймається, а та їй букетик водоростей нарвала, от підлабузниця. Придумав, наловлю я мамі жаб. Жаби набагато смачніші за якісь там водорості, подумав Калачик. Сачок схопив і за жабами побіг. Біг він, біг, біг, біг і видихся. Жаби ж набагато швидше бегемотів бігають, точніше, стрибають. А на ходу ще й дражняться, язик Калачику показують, от хуліганки. Повернувся бегемотик на свою купину і знов замислився. Як бути?
Ой, як маму обійматись змусити? Раптом бачить, а мама знов з булочкою милується, та їй масаж робить. Тупцює по мамі своїми ніжками, як по асфальту. Ну, знаєте, це вже занадто. Придумав, закричав Калачик. А приготую я для мами ванну із запашною піною та маслом жожоба, розслаблюючу. А то після булкіних лап у мами, напевно, всі кісточки болять. Сказано, зроблено. Пішов Калачик мамі ванну серед болота влаштовувати. Влаштовував він, влаштовував, рив, рив, втомився. Що глибше копає, то більше в мамину ванну болотяної жижі наливається. А що то за ванна така, питається, якщо в ній одна жижа болотяна? Засмутився Калачик. А тут ще ця булка знову з мамою цілується і на брата хитро так поглядає. Мамі вінок із латаття сплела, інтригантка нещасна. Зовсім наш Калачик засмутився. З усього виходить, що він програв суперечку. А що, коли... сказав сам собі Калачик, а що, якщо... Схопився Калачик з купини. А що, коли взяти та сплести для мами гамак? О, з пальмових ліан. Так, так. Калачик прибіг у ліс, облюбував там дві кокосові пальми і вже збирався зірвати ліану, як раптом на голову йому впав кокос. Твердий і стиглий кокос, який важить, між іншим, два з половиною кілограми. Калачик, ясна річ, відключився, а коли він знов отямився, то лежав на своєму тепленькому ліжку, а поруч, поруч була мама. Мама цілувала Калачика в чоло. «Сину, як ти нас налякав», – сказала мама.
Ти що, мене любиш? Недовірливо спитав Калачик. Ну, звичайно, синку. А я... А як же, а як же я? Булочка дивилася на маму зі сльозами на очах. І тебе люблю, доню. А кого більше? Запитали хором Калачик та Булочка. Ну, все-таки, мамо, кого більше? Мама обійняла сина та доньку і сказала: Я люблю вас обох однаково. Як це? Найбільше на світі. Вже засинаючи, коли на небі спалахнули зірки, Калачик тихо сказав Булочці: Знаєш, а тато любить мене таки більше, ніж, наприклад, тебе. Ах, що, будемо знову сперечатися? Відповіла Булочка.